Добрий вечір. У мене вже вечір, і це відео номер два. Я нагадаю вам, мене звати Олена Гулевич, я живу і працюю в Запоріжжі, я поведінкова терапевтиня, логопединя і корекційна педагогиня. А ще у мене є син, якому шістнадцять років, і це юнак із аутизмом. І це розповідь про наше життя. Закінчила я попередній розказ про те, що ми, ну, на саме, саме на постановці діагнозу, там, що ми потрапили на Сідове. Сідове – це психіатрична клініка, лікарня, от, в якій займаються саме постановкою діагнозів. Там. Це державна установа. Так от, я вам обіцяла, що скажу вам таку, <laughs> що, що я там такого революційного зробила. А, взагалі-то процедура, ну, да, діагнозу, постановки діагнозу, яка дитину залишала на денний стаціонар, де вона перебувала, за нею, ну, споглядали, робились, можливо, якісь записи, і тоді, да, давали висновок, була комісія, і давали висновок, який саме діагноз у дитині. А як було в моєму випадку? Я не дозволила е, залишати там Єгора. Я домовилась про те, що ми будемо приїжджати на всі процедури необхідні, а після цього, да, давайте зробимо вже комісію. Чому? Тому що, ну, мені просто було страшно його там залишати. Він, ну, він на той час не міг вербально, да, словами розповісти про свої відчуття, про те, що з ним ну, коїться, коїлось. Тому ні, я, ну, я не можла, не могла цього дозволити. І, ви знаєте, цей приклад взяли собі дуже багато мам після цього, тому що, да, ми там в коридорчиках сиділи, спілкувалися з мамами, і дуже багато мам а, перестали залишати там дитину, а просто приходили тільки на заняття і все. І йшли додому, не залишаючи там дитину саму, там, от, у відділенні. Після того, як ми поставили діагноз Єгорчику, да, еф вісімдесят, еф вісімдесят точка нуль, це аутизм по ем ка де, ем ка бе десять, ми, для нас відкрилися реабілітаційні установи. Да, ми продовжували ходити в, ну, в приватне, да, в діалог, на Міра кожні півроку потрапляли, здається, півроку. Але е, тепер держ, державні установи, такі як реабілітаційний центр, для нас були відкритими і безкоштовними. А, і ми так потрапили до е, Вознесеновської реабілітаційної установи, це зараз Вознесеновський, е, подожди, чекайте, е, Орджонікідзевський, а зараз це Вознесеновські райони, та, їх переназвали. І там е, в якийсь момент я познайомилась зі Славою Зайцем, царство небесне цій людині. Е, він був депутатом міської ради, і він е, помер воюючи. І колись він у дві тисячі чотирнадцятому був кіборгом.
І тоді він воював із моїм кумом. І ось так судьба нас звела, що після цього я, Наталя Старогляд і він, ми почали рух. Рух людей із аутизмом. Ми почали займатися саме розповсюдженням інформації. А завдяки цій, <laughs> ну, співпраці, да, цьому, цій дружбі, я би це так назвала, а зараз кожного року, другого квітня, це Всесвітній день інформування про аутизм, а, наша міська рада і облрада підсвічуються тільки блакитним кольором, в знак того, що цих людей знають і їх підтримують. Да, підтримують. І ви знаєте, я ж кажу, що в той час, стільки років тому, одинадцять років, не було стільки інформації. Ну, взагалі не було, і про це і досі навіть педіатри не всі кажуть. Але ось так от, ну, не було інформації зовсім про те, що які саме, да, червоні оці галочки, дзвоночки можуть слугувати тим, що у дитини можуть бути, да, можуть бути аутизм. От, і тому що ми знаємо, да, чим раніше звернутися за допомогою, чим раніше почати терапію, тим краще. Тому що діти дуже-дуже звикають, ну, робити одні й ті ж самі ритуали на постійній основі. Тому <laughs> якщо дитина в якийсь момент не сяде на горщик або на унітаз краще, да, от як у моєму випадку було, а, в, да, це було в два з половиною роки, а, в, спочатку в садочку, а потім вдома ми посадили разом з е, вихователькою Єгорчика саме на унітаз. Да. Я зробила для нього е, світло, е, табуреточку, маленьке сідельце і все. І він це робив в туалет, тому що м, діти звикають, і з аутизмом люди звикають до ритуалів, які на постійній основі. Тому треба змінювати, змінювати і так, і так, і так робити якісь дії по-різному, щоб не створювався якийсь паттерн, да, поведінки однакової. Вот. Е, і там, от я ж кажу, що ми почали цей рух. Це був такий дуже-дуже крутий, насичений період, коли дійсно ми дуже багато <laughs> результатів досягли, саме як, ну, такі, да, медійні, я би так сказала, лічності навіть, да, тому що нас запрошували з Наталією і на радіо, і на телебачення, де ми розповідали свої історії. І навіть я була, скажіть, приймала участь у, знаєте, як це називається, у проєкті по втруч-, ранньому втручанню, да, це до трьох років, І я була інтерв'юером, яка збирала ці жизнеописуючі, життєописуючі історії у батьків для того, щоб довести, да, до громади, до спонсорів, ну, потребу у тому, що чим раніше звернутися за допомогою, тим, ну, буде ефективніша терапія і, ну, тим краще будуть результати у дитини. Да? Вот, вот такий у нас був період. Ой, це було цікаво. І ви знаєте, в той момент ми звернулися з Наталією в благодійний фонд «Карітас». І тоді отець Андрій сказав, що вам потрібно, дівчата? А ми сказали, ви знаєте, ми зараз збираємось, да, батьками, родинами, і якби у нас був простір, де було б тепло, де було б чайочок, і, можливо, да, ці групи були, вели б, да, спеціалісти, психологи, наприклад, там, арт-терапевти, то це було б прекрасно. І саме тоді ми організували психологічну підтримку для батьків особливих. Це були і групові зустрічі, і індивідуальні. І ось тоді саме я отримала індивідуальну допомогу від психолога Дмитрія Ломоносова. І я скажу вам ось що. Це дійсно допомагає. Коли ми думаємо, що ми можемо все, в якийсь момент цей чайник закипає так, що просто вибухає. І ти вже не можеш нічого. Я кажу про те, що саме з Дмитрієм, да, я дійсно прийняла свою, своє життя. Я дійсно прийняла Єгора, да? Тому що я дійсно ось ці періоди він допоміг мені пережити. Але головне, знаєте, чому я сама себе навчила? Тому що дійсно я от зрозуміла, що психологи, вони не вказують тобі, що тобі робити, а вони тебе такими шляхами ведуть, що ти сам відкриваєш для себе очі на те, що у тебе є проблема, і ти даєш їй назву. Да? І ось моєю назвою це було м- делегування. Я не вміла делегувати, я робила все сама. І на це дуже, я дуже-дуже ображалася на ц-, на ц-, із-за цього на чоловіка. Тому що я просто не казала йому, як мені важко, і робила все сама. А, і думала, да, що чому він не допомагає. А ви знаєте, наших чоловіків не навчають казати таку фразу «чим я можу тобі допомогти?». Взагалі людей так не навчають чомусь. Чим я можу тобі допомогти?
А ми не кажемо «поможи, да, мені потрібна допомога». І це не стидно. І це, ну, не важко. Але коли ти чітко знаєш, що тобі потрібна допомога, треба це казати. Відвези, будь ласка, дитину на заняття, або забери дитину з занять, або погуляй з ним, да, в м'яч, або почитай разом книжку, або я просто піду відпочину, а ти подивись. Все. Розумієте, це прості слова, які ми думаємо, що вони розуміють і знають, що нам це потрібно, а не знають. Вони просто не знають. Тому я зрозуміла, що я маю просити про допомогу. І не тільки чоловіка, ні. Просити допомогу – це нормально. Тому що цей шлях, якщо його розділити на, да, на багато-багато людей, то тобі легше його нести. Тому що це, ну, це ваги, <laughs> да, які важкі. І тобі важко це нести. А, але коли її розділити, то, ну, не так же й важко. І ось цій фразі, да, делегувати цьому слову, я дійсно навчилась з того пору. І я, ну, мені зовсім це не стидно, що я можу попросити е, у будь-кого допомоги, у будь-кого. І знаю, що цей, знаєте, це фідбек я комусь і мені. І, ну, ось так люди <laughs> і мають, мені здається, жити, тому що, ви знаєте, дитину з аутизмом, да, ос, от, звичайну дитину без особливостей, ну, потрібен якнайменше тато і мама, да, щоб а, виростити повноцінною людиною, повноцінною особистістю. А щоб виростити дитину із аутизмом, потрібно два села. От два села, не менше. <laughs> Тому що скільки людей, стільки слів, стільки виразів, стільки ситуацій. І чим більше буде соціальний опит, досвід у діти, у людини із аутизмом, тим краще йому буде адаптуватися взагалі в житті. От. І в той момент, я ж кажу, я, мені Дмитрій Ломоносов дуже-дуже допоміг. Я б сказала так, що він навіть врятував, врятував нашу родину, тому що я була <laughs> на таких на пределах. <laughs> Вот. Ну, да. І з тих пір, ну, я дійсно зрозуміла, що треба казати чоловікові про те, що мені важко. І мені потрібна допомога в якихось моментах. Вот. Далі, що у нас було далі? Далі ми, все як завжди, ми жили, вчилися розмовляти на пекс, на картках. Я розробила свій тревел-альбом, завдяки якому я зараз змінюю долі навіть. От у мене був а, в практиці такий хлопчик, прийшов в сім років, Можна сказати, польова поведінка, да, і там і агресія була, самоагресія. А знаєте чому? От корінь цієї проблеми агресії – це в тому, що дитина не має інструменту, не має інструменту мовлення, не знає, як промовити те, що він хоче, як це називається, або що буде. І ось для цього я <clears throat> батькам розробила, ну, да, по своєму власному прикладу, ось цей тревел-альбом. Що це таке? Як у мене це виглядало? Це був альбом, дійсно альбом для фото, який я е, саме фотографії Єгорчика вкладала, да, там, де він прокидається, йде в туалет, чистить зубки, змінює піжаму на домашній одяг, потім йде снідає, потім займається якоюсь діяльністю, потім ми йдемо на заняття, потім фотогра... фотокартки було всього, і маршрутки, і А Т Б, і всього-всього-всього, да, того, що навіть е, на дорозі, коли ми стояли, е, і да, я змінювала колір світлофора, що ми на червоний ми не йдемо, а на який зелений. Оп, зелений, є зелений, і все, перевернули сторінку, йдемо через, от, через дорогу. От, тому що е, слова нічого для нього не значили без візуальної опори. От прям зовсім нічого. Це просто набор звуків, які він і не завжди хотів просто слухати. А коли е, слова м, приобрели сенс, і багато-багато разів ти це повторюєш, то ти починаєш розуміти, що це слово означає ось цю, оцю картку, да, оцю фотографію. Вот. І це нам дуже допомогло. І той хлопчик, він змінився буквально за тиждень. Мама сказала: "Лена, де ви були ці сім років?" Розумієте? Вот. А які ще методи я використовую в житті і в роботі, я розповім вам вже наступної неділі. Гарного, тихого вечора і ночі. Бувайте, бережіть себе, бережіть своїх дітей. До побачення!